Вітаю вас на каналі Мої Бджоли. Мене звати Сорока Дмитро. У цьому відео хочу з вами поговорити про таку тему, як виведення маток для своїх власних потреб. Чи є воно виправданим, так би мовити, чи краще взагалі купити цих маток, чи виводити маток самостійно. Тож давайте спробуємо розібратися в цьому питанні. Я сподіваюся, що це відео стане для вас цікавим, корисним. Без довгого затягування давайте зразу перейдемо до основного питання. Ну, почнімо з того, що людина, яка вперше береться за виведення маток, вона пробує тільки вчиться закладати личинок, якісь перші прививки робить. Це, по-перше, потрібно, потрібно розуміти, що на те, щоб навчитися цій справі, також потрібно приділити немало часу. Багато людей стикається з проблемами навіть на стадії переносу, тому що це чітко відпрацьована така техніка, яка теж не за один день <clears throat> вона з'являється. Але це, по-перше, час. Це потрібно розуміти, що ми стикаємося з графіком, який вас змушує якби робити послідовно якісь дії, витрачати свій час, відволікатися від свого основного напрямку. Я вважаю, що основне – це все-таки займатися своєю чітко визначеною е, своєю справою. Якщо ви розраховуєте отримати якісь результати, ну то це виведення маток, воно буде тільки відволікати. Так як є такий чіткий графік, по якому ви вже мусите е, робити багато роботи, докладати зусиль, витрачати свій час, енергію. Ну, коротше, це просто відволікання. Друге, це, мабуть, навіть воно як більше основне йде, це у нас фінансова складова, так як для виведення маток потрібно також реманент, його немало. Зараз інвентар для виведення маток він не такий дешевий, якби нам потрібно зробити прививочні рамки, нам потрібно мати все для прививки. Потрібно, по-перше, мати від чого навіть прививатися, тобто хтось займається міс... ну, селекцією місцевих, тоді це один варіант, але я думаю, що не всім таке підходить. Якби нам потрібно закупити племінний матеріал. Це теж, повірте, немалі гроші, так як одну матку купити, ну це зовсім не серйозно, тому що може попастися, скажімо так, кіт в мішку і може попастися неякісна матка. Навіть для такого початкового рівня одна якась чистопородна матка, цього, ну, я вважаю, що цього замало. Потрібно брати дві-три, це мінімум, щоб хоча б із них визначити. Ну, це я кажу взагалі не за професійний рівень, а хоча б для себе, щоб у вас була якась перевірена вже матка, яка вам дасть те, з чим можна працювати хоча б на своїй пасіці, це основа хоча б якийсь кістяк уже із тих маток, які вам, які вам підходять, просто ви бачите, що вони хорошо працюють. Може вам навіть попастися класна чистопородна матка, але племінною вона може не стати по простій причині, що просто у неї еф один від неї будуть ніякі. Вони просто можуть не бути такі класні, як їх мама, не унаслідувати ось ці хороші характеристики. Таке часто теж буває. Ну і такі чистопородні матки, вони коштують приблизно сто доларів і вище. Тому <clears throat> хіба що в Україні можна знайти дешевше від уже селекції місцевих матководів. Ну а якщо вас цікавить чистопородний матеріал з-за кордону, можете звертатися до Олександра Харченко. Зараз перед вами є візитка. Сам замовляв і якістю задоволений, тож вам всім рекомендую. Це така недешева забава, і враховуючи, що потім оцих неплідних маток, які ми будемо отримувати після оцих прививок, так їх потрібно десь в чомусь облітувати. Це наступна така складова, це потрібно мати нуклеусний парк. Якщо у нас навіть пасіка в сто сімей, то нам потрібно умовно цих сто маток облітати, мати можливість. Нехай там не в, ну, якби не в один етап це все потрібно зробити, але хоча б нам треба мати двадцять-п'ятдесят нуклеусів, це для того, щоб могти, там, наприклад, навіть в два етапи замінити всіх маток на пасіці, якщо є така потреба. Не будемо перебільшувати, нехай навіть двадцять нуклеусів, їх теж треба купити або десь якось зробити. Один нуклеус в середньому, ну, зараз коштує чотириста-п'ятсот гривень. Ну, якщо його самому зробити, це теж треба. Я думаю, що приблизно навіть саморобний нуклеус, він по собівартості буде зараз в районі вісімдесят-ста гривень, це не менше. Це ми ще не враховуємо, що деякі сім'ї, які мали працювати на медозбір, наприклад, або збір пилку, вони у нас будуть задіяні на виведення маток. Тобто у нас якісь сім'ї будуть працювати як виховательки, якісь будуть як фінішери, наприклад, там різні є технології, але, умовно кажучи, ці сім'ї вони випадають у вас і е, потрібно також буде. Це все, звичайно, залежно від способів, але, умовно, скажімо так, що частина пасіки у нас все одно вона задіяна в процесі виведення маток, що також позначається на результаті, тому що вони б мали працювати на щось інше. Потім наступне питання, бо я трошки перескочив, навіть що стосується селекції, ось ми навіть взяли оцих чистопородних маток, так, ми маємо вже цей чистопородний матеріал, але питання трутнів постає. Так як ви вже, наприклад, замовляючи матку, ви отримуєте е, уже спаровану, ну, типу, хто бере плідних маток, вона вже є облітана на е, певному трутневому фоні, який відповідає цій породі, скоріше за все, так. А тут ви маєте, якщо ви хочете отримувати якісних маток, добре запліднених і запліднених на своєму трутневому фоні, вам потрібно вже роками напрацювати цей трутневий фон. Над цим потрібно також вести роботу, так як, наприклад, більшість пасік стоїть десь в селах, так, десь є якісь сусіди, а в основному є так, що маса сусідів, які займаються бджолами.
І там, ну, у вас буде така свого роду каша, бо буде намішано купа різних порід. Ви вирішили, наприклад, що у вас буде карніка, закупили чистопородних маток, так, але е, у вас ще не сформувався трутневий фон. Тобто е, у сусіда буде бакфаст, десь там через хату буде українська степова, в кінці села буде взагалі якась місцева, ну тобто і буде такий вінігрет. Тому враховуйте, що також потрібно напрацювати. В принципі, катастрофи не буде, якщо і пооблітується спочатку на таких матках. Да? Але теж треба розуміти, що ведеться робота така цілеспрямована, щоб наситити е, трутневий фон. Кількість і своїх сімей збільшується, і довкола стараються наситити по максимуму все своїм трутнем або ізолювати якось. Ну, це, звісно, що ми для себе ми таким не будемо займатися, як бавитися в якусь умовну ізоляцію. Тобто це не, не можна назвати таким якби мінусом, так, але це е, теж певна робота, яку потрібно проводити, щоб ми мали якийсь більш-менш контрольований результат, щоб у нас е, була е, відповідність до породи, те, що у нас в результаті буде виходити. Ну і також, що немало важливо, це потрібно читати літературу на цю тему, вивчати її, або дивитися ролики на Ютубі, або де-інде. Коротше, потрібно цьому навчатися, бо без базових знань ну, практично це неможливо зробити, так як не один телефонний дзвінок або при зустрічах випадок був, коли людина каже: блін, ну от вроді все правильно роблю, вроді там і зробив хороший, хороший стартер, і все, і ну, мало б уже вийти, і погода класна, і все класно, але людина, наприклад, закладає шістдесят личинок, із них там приймається, умовно кажучи, десять, в кращому випадку п'ятнадцять, потім на якійсь стадії у нього ті маточники бджоли згризають, і людина починає розбиратися, що ж, що ж таке е, сталося. А статися може дуже багато що. Це, в принципі, це те, що ми і проговорили, що є складовою досвіду. Так? Тому якби ми і приходимо до того висновку, що займатися цим, в принципі, то можна, так? Але перед, перед вами постає купа якби, питань, які потрібно вирішувати, і не факт, що це в результаті вам якби окупиться, що це буде доцільно економічно, якщо у вас є якась конкретна діяльність, так, ви займаєтеся конкретним напрямком, ну то я вважаю, що потрібно, щоб було розділення труда, так як ви приділяєте повну увагу тому, що ви вмієте, що у вас добре виходить, і ви на цьому заробляєте і маєте змогу е, вже інвестувати в маток, в вулики і так далі, чи що вам там буде потрібно. Але е, займатися самостійно, якщо тим більше у вас немає якогось е, досвіду вже там в цьому, або вільних пари рук, так, хто міг би окремо цією справою займатися, я думаю, що не варто. Простіше звернутися до фахівця по цій темі, також до спеціаліста, який також чисто цим виключно займається, він має досвід, він має вже всю ту базу напрацьовану, у нього все є для, для того, щоб виходила якісна продукція. Це я так кажу не тому, що мені там потрібні більше замовлень чи щось таке. Просто є така реальність, що просто я вважаю, що краще заплатити такій людині, це може бути будь-хто, і просто зняти з себе оцей величезний обсяг питань і клопотів. В принципі, як це більшість і робить, просто продовжувати займатися своїм. Ну і краще звернутися все-таки до спеціаліста вже в цій темі, до людини, яка вже там професійно займається, яка у вас перевірена, ви її знаєте. Я вважаю, що цей варіант краще. І таке, як висновок, уже як заключення, хочу підвести до тої думки, що <clears throat> навіть ту ціну, яку ви платите за плідну матку, так, вона вже якби в неї закладені оці всі витрати, які ви могли зробити, так, оці всі інвестиції в інвентар, оцей час і так далі, оці всі затрати, ви їх просто зразу маєте, звичайно, ви платите якусь націнку, так, людині, але в це вже закладено всі, всі оті от клопоти і всі оті, в оцю ціну вже закладена вся і робота, і досвід, і е, інвентар, і все на світі, все інше, якби тут уже, уже за вас робить хтось інший. Тобто не факт, що вам буде вигідніше робити це самому. Хочу сказати, що не факт, що якщо ви самі будете виводити цих маток, ви зекономите, тому що це все ті самі оці компоненти, що ми перерахували, просто ви їх матимете робити самі і будете, якби у вас буде менше ресурсу, якби заплатити тій самій людині, так як займаєтеся ви своєю справою, маєте доходи, маєте можливість купувати маток і все, що вам потрібно. Тобто ось така от інформація. Поділіться, будь ласка, своєю думкою, можливо, я помиляюся, можливо, все-таки є люди, які виводять самі маток для себе і довольні. Але ось така от моя думка. Хочу почути, що хочу дізнатися, що ви думаєте з цього приводу. Тому пишіть в коментарях. Кому сподобалося це відео, поставте, будь ласка, лайк. Хочу у наступному відео вам розповісти, як все-таки можна зекономити на матках і чомусь багато людей цим способом не користуються. Тож підписуйтеся, щоб не пропустити майбутні відео. Також хочу вам запропонувати долучитися до групи у Вайбері, до нашої, підняти там трошечки активність, бо зараз там приблизно сто людей. Ми там спілкуємося, можна викладати якусь свою рекламу, можна задавати якісь питання, які вас цікавлять, або щось обговорювати. Тобто посилання буде в описі під відео, хто хоче, то може долучатися. Ну а я дякую вам за увагу, дякую, хто додивився до кінця це відео. Не забувайте ставити лайки. Бажаю вам всього найкращого. До зустрічі, всім пока.